Ви дивитеся новини на 7 каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Четверо дітей загубилися у катакомбах на Одещині. Про їхнє зникнення напередодні ввечері повідомила жінка. Всю ніч дітей шукали рятувальники, поліцейські, громадська організація «Пошук» та представники Червоного Хреста. Пошуковці обстежили 60 кілометрів катакомб. На ранок всіх чотирьох знайшли. Діти були на відстані 2 кілометрів від входу. Як пояснили підлітки, у катакомби вони спустилися вперше, заздалегідь підготувавши ліхтарі. Близько півгодини вони ходили тунелями, а згодом зрозуміли, що заблукали. Діти почали шукати вихід за показчиками на стінах, але це не допомогло. Ні їжі, ні води вони не мали, а спрагу втамовували водою з пляшки, яку знайшли у катакомбах.
Минут 30 мы просто и шли, потом я уже предложила разворачиваться и идти обратно. Мы начали идти обратно, и дорогу мы уже обратно не нашли, начали блудать везде. Закоулки, заходим в один закоулок, выходим с той же стороны, только с другого места. Так больше ходили, где-то сидели, отдыхали, потом опять ходили, искали. Видим фонарики какие-то и слышим чей-то голос.
Вже вранці саме громадською організацією «Пошук» діти були знайдені. З розмови з ними ми дізналися, що коли вони зрозуміли, що вони заблукали, вони не стали шукати виходу, тому що боялися, що заблукають ще більше. І вони залишились на місці, спали по двоє, тобто поки дві дитини спало, двоє чергували, тому що розуміли, що їх будуть шукати. Дітей знайшли цілими і неушкодженими, на місце з ними працювали психологи ДСНС, так само і працювали психологи з рідними. Наразі дітям нічого не загрожує.
За підозрою в вбивстві 30-річного жителя Балти затримали військового, який служить в Одесі. Чоловіку вистрелили в голову біля під'їзду його будинку. Причиною конфлікту стала земельна ділянка зі старим будинком, яку нещодавно купив загиблий. На цю нерухомість претендувала сусідка, яка звернулася до нього із проханням перекупити. Мешканець Балти відмовив у проханні. Коли його вбили, підозра впала на старшого сина жінки, військового, який служить в Одесі. Він ввечері приїжджав до Балти і одразу ж повернувся в частину. Тепер чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. СБУ затримала вагнерівця, який збирався знеструмити Київ. Він прибув з Білорусі до Рівненської області, де мав завдання коригувати повітряні атаки РФ по енергетичній інфраструктурі. Втім, про такі плани заздалегідь дізналися в СБУ. З того часу українська спецслужба поетапно задокументувала його дії від перетину держкордону до прибуття на місце вчинення диверсії в Україні. Вагнерівця затримали на гарячому. Він намагався закріпити декілька GPS-трекерів на опори лінії електропередач, що живлять київську агломерацію. Зараз слідчі готують затриманому підозру одразу за двома статтями – це диверсія та участь у терористичній організації.
Імпорт авто в Україну скоротився майже на 50% у 2023 році. Про це свідчать дані ресурсу Open Data Bot. За даними МВС, минулого року в Україну ввезли майже 400 тисяч транспортних засобів. Це найнижчі показники за останні 3 роки, відзначають в Open Data Bot. Київ, Львівська та Одеська області стали лідерами серед регіонів за кількістю ввезених транспортних засобів. При цьому найпопулярнішою маркою серед імпортованих минулого року авто став Volkswagen. На другому місці Renault, а п'ятірку лідерів завершують Шкода, Nissan та Audi. У Дії розпочалось голосування за журі нацвідбору Євробачення. Опитування триватиме впродовж тижня з 15 січня до ранку 22 січня. Вже 3 лютого трійка журі разом з глядачами обере артиста, який представить Україну на Євробаченні 2024 у шведському Мальме. Взяти участь в опитуванні можуть всі охочі віком від 14 років. Для цього потрібно зайти в застосунок «Дія», в розділі «Сервіси», обрати опитування та віддати свій голос за одного з 9 кандидатів. Серед них і Джамала, і Андрій Данилко, Євген Хмара. Повний перелік претендентів шукайте в мобільному застосунку «Дія». Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.